Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні з нами дуелянтка Фонтейну, яка виконала безліч вироків, однак не втратила людяність. Чи це можливо? Не знаю. Я ще її сюжет не проходив. Щодо бойових якостей персонажа, то вона електро-ДД з дуже активним геймплеєм, яскравими анімаціями та незламним гудзиком. Е, як і Арлекіно, Клорінда утилізує механіку болу, тобто хілити її не можна, але не весь час, як у випадку з Арлекіно. Тож частково геймплей Клорінди також можна назвати high risk, high reward. Бо дійсно сильні команди в мене виходили, коли я відмовлявся від хілера чи щитовика. Що ж, нумо, як і завжди, пройдімося по її талантах, сузір'ях, артефактах, зброї та командах. Почнемо з найменш значущого. Звичайні атаки Клорінди не мають інфузії, тому загалом вони нам не потрібні. Навичка вмикає стійку на сім з половиною секунд, і тут починається найголовніше. По-перше, навичка змінюється на ривок, у якого є аж три версії, в залежності від кількості накопиченого в момент ривка болу. Після касту ривка весь бол знімається, накопичувати ж його можна двома способами. Перший – стріляючи звичайними атаками. І так, звичайні атаки Клорінди змінюються на постріли з інфузією, в яких теж є дві версії. Більш дамажно використовується, коли бол нижчий за сто відсотків, які відображаються на ХП як половина. Кожен такий постріл накопичує нам тридцять п'ять відсотків болу. Менш дамажна версія використовується, якщо продовжувати стріляти, не виконуючи ривок, який витрачає цей бол. Для простішого розуміння, ваш бол постійно стрибатиме туди-сюди, а ваша ротація виглядатиме як три звичайних атаки плюс навичка, і так повторювати, поки стійка не закінчиться. Бонусом є те, що ви хілитеся кожен раз, коли ривком знімаєте бол. Тому, якщо грати акуратно, їй загалом не потрібен ні хілер, ні щитовик. Другим способом набору болу є отримання хіла від іншого персонажа, коли в нас активна навичка. Однак жоден з підходящих персонажів не хілить достатньо часто, щоб отримати від цього якийсь профіт. Особливістю навички є те, що, як і в навички Аято, вам не потрібно клацати по маус один, ви можете її просто затиснути, бо зарядженої атаки в цій стійці Клорінди немає. Недоліком є те, що вбудованого хоча б часткового спротиву перериванню, як в Аято, Клорінда немає.
Ульта – це звичайний нюк, що складається з п'яти ударів, як в Різлі чи Скари. Також він поповнює наш бол, однак для активації третьої версії ривка вам потрібен як мінімум дев'ятий рівень ульти. Інакше я б радив вам не починати з ульти, а закінчувати ротацію нею. Тепер пасивки. Перша пасивка Клорінди – коли хтось з ваших тіммейтів закриває реакцію, електрореакцію, усі атаки стійки та ульти отримують додатковий damage від атаки Клорінди, що технічно додає шістдесят відсотків до кожного скейлу персонажа. І найвідчутніше це на третьому рівні ривка, бо там три слабкі удари. І для них ці шістдесят відсотків додаткового демеджу – це більш ніж вдвічі посилення навички. Загалом це показує лише те, що без команди Клорінда втрачає дуже багато демеджу. Однак цей баф має певне обмеження. Якщо в Клорінди буде більше трьох тисяч атаки, то усе, що зверху, не враховуватиметься бафом. Тобто розробник і далі намагається різними способами ослабити Беннета. Друга пасивка – кожен раз, коли бол змінюється в межах після ста відсотків, він дає Клорінді баф на десять відсотків крит-шансу, що складається до двох разів. А отже, з базовим крит-шансом у двадцять чотири відсотки Клорінда одразу стартує з сорока чотирьох відсотків крит-шансу, що значно спрощує баланс критів персонажа. Також пам'ятаєте, що хіл дає Клорінді бол, так от від початку це тільки вісімдесят відсотків хіла, а з цією пасивкою вже йде сто відсотків. Насправді не знаю, навіщо було це обмежувати пасивкою, бо цей ефект майже жодним чином не впливає на гру за персонажа. Третя пасивка дозволяє бачити ресурси Фонтейну на мінімапі. Сузір'я. Сі один, атакуючи в стійці, кожні одна ціла дві десятих секунди провокуватимуться дві додаткові удари, що збільшить наш damage та додасть більше реакцій, що в свою чергу буде корисно в командах з Фішель, яка отримує завдяки цьому додаткові проки своєї пасивки. Сі два посилює першу пасивку Клорінди в півтора рази та дає спротив перериванню атак. Досить вагоме покращення життя персонажа та додатковий damage. Сі чотири суттєво посилює ульту Клорінди, а Сі шість дає цілу купу всього, але загалом це просто купа критів, damage reduction та ще більше атак. Якщо ви хочете її з сузір'ями, то Сі два буде хорошим місцем, щоб зупинитися, але загалом сузір'я на ротацію персонажа не впливають, тож цілком можете грати і на Сі нуль. Артефакти. Збирати цю дівчинку можна в багато різних варіантів, в залежності від команди та геймплею. два плюс два на атаку, електро чи автоатаку – непоганий стартовий варіант. Далі йде сет гладіатора, Після нього сет на бол. Однак, якщо ви плануєте грати в aggravate командах, то електросет буде неймовірним варіантом, бо дозволить вам майже нескінченно стріляти на Клорінді і виконувати більш швидкі ротації між персонажами. В деяких командах це може бути важливо. Мейнстати, критова шапка, кубок на електро та годинник на атаку. Нічого незвичного. Щодо відновлення, то, як на мене, персонаж майже завжди буде грати з Фішель у команді, яка заливає купу енергії. Якщо ж ні, то можете зібрати їй сто тридцять — сто тридцять п'ять відновлення, але я б не радив зважати на цей параметр. Зброя. Її сігна, звісно, є найкращим варіантом, однак у спину їй дихає сігна Аято, тож якщо вона у вас вільна, то це чудова причина не крутити цей збройний банер. Сігна Аяки вже програє більше, а далі йдуть і інші критові п'ятірки. Стара БПшка теж класна опція. З крафтових безкоштовних варіантів найкращим вибором буде меч Фонтейну, бо він теж працює з болом, і Клорінда чудово з ним комбінується. Тризірковий на крити ви, звісно, теж можете взяти, але низька база атаки м- зможе бути корисною лише в aggravate пачках. Команди. Тут теж нічого нового. Є два хороші варіанти і решта просто можливих. Aggravate – це те, що напрошується саме собою, завдяки кількості закритих реакцій. Беремо Фішель, Дендро та Анемо персонажа. Якщо ви хочете найсильнішу з можливих команд, то у якості Дендро персонажа візьміть Нахіду, а у якості Анемо – Кадзуху. Грати без щита та хілера, звісно, небезпечно, однак Клорінда, на відміну від Кіцин та Райден, хілиться, а тому зможе легше переносити цю ситуацію. Ну, тут аби саппортів не втратити. Другою сильною опцією є Overload з Шеврез. Тут без Фішель також складно обійтися. Для захисту можна взяти Тому, звісно, можна взяти і Беннета, однак пам'ятайте, що він не хілить вас, поки ви сильно не просадитесь, а отже, профіт отримати буде складніше. До того ж, Пірорезонанс, Шеврез та Беннет значно перевищать три тисячі атаки першої пасивки Клорінди, тому Беннета я б не радив брати. Далі, звісно, можна взяти Хайперблум. Цікавою особливістю Клорінди є те, що додатковий хіл від Фуріни значно посилює саме хіл Клорінди, і в цьому випадку Клорінда, хілячи сама себе, хілить і усю команду за допомогою пасивки Фуріни. Типовий тейзер теж можливо взяти, але це вже не дуже ефективна команда. Ще однією опцією буде взяти Нахіду та Дабл Гео з дідом та Юнькою, тому що майже усі атаки в Клорінди це звичайні атаки, тому Юнька усі їх посилюватиме.
І команда, яка мене дуже здивувала, це Моноелектро. Я і не думав, що вона працюватиме не гірше за Агровейт. Однак в цій команді також немає хілера, і ми живемо за рахунок редакшену від Бейдоу. Якщо ж вам так важко, можете змінити Бейдоу на щитовика, наприклад, діда. Що ж у підсумку? Ті, хто були вчора на стрімі, бачили, як я довго намагався звикнути до цього геймплею. І буду відвертим, цілком можливо, що у ваших руках Клорінда може показати кращий результат, ніж в моїх, бо мені банально не подобається такий геймплей, коли ти мало що контролюєш і позиціонування стає для тебе головною задачею. Щодо демеджу, то він цілком звичайний. Клорінда не імба, а просто хороший персонаж зі своїми власними плюсами та мінусами. Шкода, що її не рятують перші сузір'я, вони просто поступово її посилюють. Відчуття насправді змішані. Можливо, в майбутньому мені ще сподобається її геймплей, як це сталося у мене, наприклад, з Хутао. Але поки цей дивний персонаж не для мене. До речі, хочу повідомити, що я знову повернув можливість підтримки мене на BuyMeACoffee. Там є і місячні, і разові пожертви. Дякую усім, хто вже мене підтримує. А на сьогодні у мене усе. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!